П'ятирічне дослідження в Роттердамі, яке включало 12 тисяч учасників, показало, що довготривале використання нестероїдних протизапальних засобів НПЗП у низьких дозах протягом 24 місяців або довше пов'язане зі зниженням ризику деменції 12% порівняно з відсутністю використання. Є сильна гіпотеза, підтримана генетичними дослідженнями та дослідженнями на тваринах, а також деякими обмеженими клінічними дослідженнями пацієнтів, що запалення відіграє значну роль у розвитку деменції та хвороби Альцгеймера. Ця гіпотеза припускає, що низькоградусне запалення спричиняє замкнений цикл патологічних процесів, які посилюють та підтримують один одного, сприяючи пошкодженню мозку. Це також може пояснити, чому високі дози цих ліків, прийняті протягом короткого часу, не знижують ризик деменції та чому необхідні довготривалі низькі дози. Варто зазначити, що деменція має тривалу передклінічну фазу, під час якої патологія накопичується повільно. Крім того, це запалення може виникнути через інші шкідливі причини, такі як амілоїдне відкладення чи артеріосклероз. Автори дослідження вказують, що для подальшого підтвердження цих висновків необхідні додаткові дані з аналогічних довгострокових досліджень або клінічних випробувань. Також варто зазначити, що аспірин, один з найвідоміших нестероїдних протизапальних засобів, використовується десятиліттями для профілактики та пом'якшення різних клінічних форм атеросклерозу. Це додає ще один рівень інтересу до потенційної користі цих ліків у управлінні станами, пов'язаними з хронічним запаленням, включаючи деменції. То чому б не почати з низької дози аспірину або повернутися до нього, якщо ви припинили його приймати з будь-якої причини? Якщо ви не переносите аспірин, ви можете замінити його 200 мг ібупрофену на день. Тільки майте на увазі, що такий підхід передбачає тривалий прийом цих ліків. Дякую за лайки та розповсюдження відео.